Я Дейнега Надія, учасниця конкурсу краси та творчості. Я маю велику і дружню родину, яка виховала мене в любові до рідного краю і в шані до сімейних традицій. З покоління в покоління в нашій родині передаються секрети української народної вишивки та плетіння. А ще ми любимо дуже дружні велопрогулянки. А ще я захоплююся мистецтвом фотографії. Ці яскраві знімки збагатять наш сімейний архів. Я мрію про те, щоб у нашому місті було якомога більше велодоріжок, щоб на них можна було кататися і дорослим, і дітям. Сьогодні в Європі користується дуже великою популярністю один із видів екотуризму – велотуризм. І погодьтеся, наш Ніжин із своєю великою історією, мальовничими краєвидами та багатою культурною спадщиною може конкурувати з багатьма кращими країнами світу в цьому виді туризму.